Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі, запалив нашу душу, свічки саті душі, листочки опалі. Хто став в тінню в голодні роки, без притулку у храмі Господнім поміж хвилями лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуємо свічею, зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю. Поділитися з нами не на встиг, щоб уранки і теплі, і холодні, не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі холодні, свічку пам'ять свою захисти.